Усім привіт! Ви дивитесь канал «Все потрошки». Сьогодні двадцять четверте листопада. Покажемо ціни на авторинку. Будемо сьогодні знімати Фольксваген Пасат бе вісім. Подивіться, хто не, не підписався на наш канал, то, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, дзвіночок, напишіть будь-який коментар під даним відео. Так, дивіться, в кожному оголошенні є телефон продавця. Якщо вас зацікавив автомобіль, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч, оглядайте, перевіряйте автомобіль, шукайте для себе той, який вам найбільше сподобається. Можна подивитись машинки, які я знімаю, не відвідуючи авторинок, підібрати для себе найкращий варіант. І от таким чином ми допомагаємо мешканцям придбати автомобіль, сидячи вдома, не відвідуючи авторинок. Побачили, подзвонили, домовилися, зустрілися, обговорили ціну. Якщо всіх все влаштовує, купуйте той автомобіль, який вам найбільше подобається. В даному відео, як я вже казав, лише будуть Пасати бе вісім. Це на сімнадцятий рік, сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Пробіг двісті дванадцять тисяч, автоматична коробка передач. Наступний в синьому кольорі. До речі, відео знімаю. Просто це просто парковка така є у нас на ринку. Які машини не продалися в базарний день, тут вони залишаються. Можна під'їхати в будь-який зручний для вас час і підібрати. Можна самим походити, подивитися, позаглядати, поміряти, а тоді вже домовлятися з продавцем, якщо вас якийсь екземплярчик зацікавив. Доступ не, цілодоб... ну, не цілодобово, вночі воно закрито, в комендантську годину взагалі не можна пересуватися по місту. Ось такий ще один пасатик є. Інформація по автомобілю, ціна, телефончик, все є. Наступний варіант, такий темно-синій колір. Коштує двадцять тисяч чотириста доларів, двадцятий рік, пробіг сто дев'яносто три. Телефончик є, дзвоніть, кого цікавить, кажіть, бачили на каналі «Все потрошки». Хочемо подивитися вашу машинку, яку ви продаєте.
До, до речі, дуже багато е, ну, машинки продаються і телефони зустрічаються одні й ті самі. Тобто продавець продає дві-три автомобіля. Можливо, він буде продавати і ще якийсь Пасат, а я не зняв, то ви, ну, домовитеся, подивитеся дві машинки. Можливо, він продає Пасат і ще якийсь варіант, там Шкоду, може, якийсь Гольфік продає, Опельок якийсь. Ну, тобто не, не тільки якщо вас подобається Пасат, можна щось інше підібрати. Все, як то кажуть, ну, треба говорити з продавцем і от такий варіант коштує двадцять чотири вісімсот, пробіг сто дванадцять тисяч, вісімнадцятий рік, світлий салончик, такий темно-синій Фольксваген Пасат бе вісім. Ще один похожий колір, коштує двадцять один сімсот, двадцятий рік, пробіг сто п'ятдесят шість тисяч, два і нуль дизель, нефарбований, оригінальний пробіг. Ну, якщо вважати, що зараз двадцять третій рік з двадцятого року, сто п'ятдесят шість тисяч, то це є велика ймовірність, що пробіг не скручений. Бо є машинки, там буде, до речі, ще одне відео. Там ціни на автомобілі я знімав до п'яти тисяч доларів. І там машинки четвертого року, можуть п'ятого року, тобто машині вже сімнадцять-вісімнадцять років, а пробіг такий самий, як отут, двісті сім тисяч може бути. А це машинка шістнадцятого року, двадцять дев'ятсот коштує. Тобто, якщо машина старого року, машині сімнадцять років і пробіг сто дев'яносто шість тисяч, є ймовірність, що може бути скручений. А може бути і також оригінальний не скручений пробіг. А якщо машинка двадцятого року, то нема, ну, мала ймовірність, що пробіг вже скручували. вісімнадцятий рік, двісті два пробігу, шістнадцять вісімсот. Також непоганий варіант. Непоганий екземпляр. Світлий такий, світлий металік, чи як цей колір називається. двісті шість пробігу на автоматі, п'ятнадцятий рік, чотирнадцять тисяч. Є телефончик.